Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні продовжую з вами разом консервувати і ділитися своїми рецептами. Хочу з вами сьогодні поділитися рецептом, який пов'язаний із помідорчиками, нашими томатиками і а, кетчупом чилі. А, бо хочу вам сьогодні показати, як я закриваю томати з кетчупом чилі на зиму. Дуже смачний рецепт, помідорчики а, такими є, знаєте, трошечки пікантно гостренькими. Я гостре не люблю, але ось саме ось навіть мені дуже подобається та нотка гостроти, яка є, і вона, в принципі, не є дуже сильною, да, можуть і діти їх кушати з задоволенням, і дорослі, і такі, як я, що не любимо гостроти. Намила я помідорчики, ось бачите, і свої зібрані, бачите, тут помідорчики трошки докупила. Так. І зараз що? Стерилізую баночки, знову ж таки, баночки стерилізую завжди. Коли е, закриваю огірочки, коли помідорчики, все одно стерилізую. Багато хто цього не робить, але, знаєте, я так, краще я потрачу на півгодинки більше, але все простерилізую, повбиваю ту всю е, мікрофлору, яка там є негативну, да, бо все-таки ми використовували ці баночки, консервували в тому році і так далі. Ну, тобто, щоб вони були у мене стерильно чистими. Також мені треба буде обов'язково цукор для цього, оцет дев'ятивідсотковий, сіль, так, і ось е, кетчуп чилі. А фірму можна брати будь-яку, не обов'язково Торчин, перед цим брала Оліс. Тобто, який є по акції, такий я беру і використовую для консервації. Так, отже, продовжимо. Значить, постерилізувала я баночки. Цей рецепт іде на чотири літрові баночки. Так, значить, на дно кладу листочки хрону. Я так поділила на невеличкі кусочки для того, щоб був і аромат, да, і оця трошки така гостринка ще від хрону. Так, кладемо на низ, потім беремо а, зонтики а, укропчику, кроп укропчику, так. А, намагаюся завжди класти, щоб були із зернятками, з насіннячком. Так, кладемо кроп. Зараз я так його трошечки. Угу. Так, і так само беремо, кладемо зонтики е, петрушечки. Також намагаюся, щоб було з насіннячком. І аромат тоді буде набагато краще розкриватися. Так, і із спецій це все. Тобто невеличкий кусочок е, листочка хрону, зонтик укропчику і зонтик е, петрушечки. І все. І починаю накладати баночки. Спочатку намагаюся класти побільші томатики трошки, і так, знаєте, трошки притрамбовую їх. Так, сподіваюсь, вам видно добре. Зараз так ще зменшу трошки, отак.
От, е, томати я не проколюю. Багато хто проколює томати, е, я цього не роблю. Так, кладу свої американські фіолетові помідорчики. Хочу попробувати, як вони будуть в консервації також. Так, цей сюди ні. Зараз намагаюся, знаєте, так баночки, щоб були добре набиті помідорчиками, томатиками, але літрові, знаєте, щоб так відкрив, з'їв і все. Так, ну і буду зараз накладати всі чотири баночки ось таким способом. Так, продовжую. Так, водичка в нас закипіла, беру свою літрову кружечку. І, значить, дивіться, води набираємо поки що довільно. Нам головне, щоб водичка покривала всі томати, які знаходяться в баночці. Так, закип'ятили водичку і заливаємо її в баночки для того, щоб вона покрила наші томатики. В кожній баночці повністю ось так намагаємося, да? По горлишку. Зараз наповнюємо. Так, коли наповнили всі баночки, накриваємо їх кришечкою. Зараз. Так. Накриваємо їх кришечками простерилізованими так само і залишаємо на двадцять хвилин. Все. Залили і залишили на двадцять хвилин. Коли пройшло двадцять хвилин, ми беремо наші помідорчики а, і зливаємо з них а, ту водичку, яку ми заливали. Так? Значить, а, зливаємо у кастрюльку, зливаємо. Так, і потім будемо знову кип'ятити цю водичку. Бо нам цю процедуру треба виконати ще разок, повторити. Тобто, знову ж таки, залити і залишити на двадцять хвилин. Так, ну ту кришечку взяла. Так, ось так. Включаємо нашу кастрюльку, накриваємо кришечкою, щоб швидше було діло. Хочу вам показати, гляньте, оці помідорчики зараз. Е, дивіться, оце синій е, американський, гляньте, як він із зірочкою такий, знаєте, чудернацький, це там, де був хвостічок, да? І ось такий він сам темненький, а й ось такою зірочкою. Ось у мене одна така баночка. Тобто він, бачите, ось друга, тобто він так навіть чудернацько трошки виглядає е, такими зірочками. Так, ну що, кипить водичка, чекаємо, поки вона закипить, і знову ж таки будемо заливати томатики.
Закипіла водичка вже другий раз. І будемо зараз знову ж таки заливати томати другий раз водичкою. Ту, яку ми злили, ми її знову закип'ятили, і тепер ми її заливаємо в баночки знову ж таки. Так, томатики. І знову залишаємо на двадцять хвилин. Зараз я вже дозаливаю томати. Так. Також збираю томати потрошку, як стигнуть, і потім вже починаю їх закривати. Потрошку закриваю, знаєте, щоб і не накладно було. От, і ось так. Так, все. Отже, ми залили томатики наші і чекаємо тепер ще двадцять хвилин, і потім вже будемо зливати і робити розсол. Півтори літри, які ми зливали з помідорчиків, вже закипіли. А тепер вже на третій раз ми додаємо кетчуп чилі. Ось я його вже відкрила. Ще раз нагадую про те, що він може бути будь-якої марки. Це не суттєво. Головне, щоб він був чилі. Да? Ось я брала по акції. Так, обережно ми його видавлюємо, бо все-таки кип'яток. Треба бути дуже обережним. Так, тепер беремо столову ложечку солі. Столову ложечку солі. Ось, бачите, да? Столова ложечка солі. Так. І зараз я його трошки помішаю. Так, далі беремо сто п'ятдесят грам цукру. Беру свою мірну таку, такий стаканчик мірний, так, і сто п'ятдесят грам. Так, де у мене тут цукор, щоб я бачила? Ага, ось у мене цукор. Так, сто п'ятдесят грам цукру. Ви знаєте, вони солодкі не получаються, тому, ну, якщо вже зовсім не любите, щоб воно було таке трошки підсолодкувате, то зменшуйте цукор. Я не зменшую, в принципі, мене все дуже влаштовує. Так, висипаю, цукор висипаю. І ще раз ретельно перемішую, щоб сіль і цукор, вони розчинилися. Розчинилися. Зараз ось так перемішую. А в окропі вони дуже швидко це роблять, да? Розчиняються сіль і цукор. Так, ось отлично. Тепер беремо оцет. Оцет беремо дев'ятивідсотковий. Ось у мене оцет, який я беру. Знову ж таки, це не реклама, берете будь-який, головне, щоб було дев'ятивідсотковий він був. Так, і набираємо, знову ж таки, мірний стаканчик сто п'ятдесят мілілітрів. Робимо з уксусом, тобто з оцтом. Обов'язково це в кінці. Оцет додаємо в самому-самому кінці. Так, сто п'ятдесят Мілілітрів є. Виливаємо. І я накриваю кришечку, щоб воно швидше закипіло. Чекаємо, поки він закипить, наш розсол. Розсол вже закипів. Беремо мірний стаканчик і за допомогою цього великого мого мірного стаканчику літрового заповнюємо баночки повністю і накриваємо кришечками. Заповнюємо всі чотири баночки, потім закатуємо їх ключем і залиш... поміщаємо їх під одіялочку, укутуємо і до повного вистигання. І потім зносимо у погріб чи ну, в те місце, де ви зберігаєте свою, свої заготовочки, свою консервацію, і потім вже будете куштувати. Кажу вам, дуже смачний ось цей рецепт, він такий, знаєте, гостринка не дуже відчувається, але ну, так, прикольна нотка гостринки а, присутня. Тож, якщо у вас буде м, бажання, спробуйте, я думаю, ви не пошкодуєте, що спробували мій рецепт і залишитесь задоволені. Так, хочу вам показати, дивіться, скільки залишилося в мене розсолу. Зараз я вам покажу, ось дивіться, скільки розсолу в мене залишилося. Не переживайте, якщо його більше, не хвилюйтеся. У мене вже таке було, все добре стоїть, нічого не взривається, всього досталь, і все зберігається дуже чудово. Тому не хвилюйтеся, якщо у вас залишається розсол. Всім дуже вдячна, що були зі мною, консервували помідорки разом зі мною. Всім смачного, до побачення і бережіть себе!